Розвитку там уже це вже кожен сам собі обирає. Ми, крім того, у нас саме в нашій тусовці ми читаємо книги, різні книги. От Діана, до речі, Діана читає по йозі.
Я забула.
Забула, да? От.
Я забула вам повернути вже який місяць, конечно.
Ну, ти дочитала? Класно.
Господи.
Класно. От ти ж ото ж не ходиш, і ми так, що ж там Діана читає, що ж там.
Та отож, то поїхала, то ще щось, то захворіла.
Ще Таня любительниця також у нас в нашому читацькому клубі. Вона там, а що ж що тут
Я забула, що
О, це, кстати, цікаво.
Діані ви за книжку?
Що там за читацький клуб? Я побачила десь, чи Саша сказала.
Ні, то читацький клуб, то місцевий саме, а саме у нас на йозі от Борис Михайлович читає, от, Таня читає, Аня, не пам'ятаю, брала книжку.
Я свою книгу у вас не брала.
От, Діана от, читає, хто у нас ще читає?
У вас не такі книги.
От.
Лена.
Олексій читав «Спокій у кожному кроці», у нього навіть є ця книжка.
Я починаю читати йоговські книги.
Це іменно по йогі, да, книжка?
Ну, ми і по йогі, і звичайні також художню літературу.
Обычно? Мгм.
Також ми потім просто що ми її поєднуємо, так як йога, да, йога переклад це єднання і йога
Можна, до речі,
Угу.
контроль, тобто йога єднання там з всесвітом, з людьми, з собою.
Угу.
І крім того, йога контроль, контроль свого здоров'я, контроль свого стану, що ми постійно створюємо цей спокій, да, свій тишу. От тільки що, да, була там хвилин 5 тому тривога. От, і, звісно, нам тут порівнювати особливо з тими, хто приїхав з Харкова, от, це зовсім інший, якби, це. Але ми кожен день створюємо своєю дисципліною, це понеділок, середа, п'ятниця, чи кожен день там хтось може будь-коли на йогу прийти. От, ми створюємо кожну мить свій спокій.